Плесак, ви ознайомилися з матеріалами, які надала, надали працівники поліції?
Так, ознайомився.
Ознайомилися. Чи потрібен вам час для підготовки до розгляду справи в зв'язку з ознайомленням з, з матеріалами?
Е, Я хочу вас запитати особисто, вам відомі матеріали всієї справи?
Мені відомі матеріали, так.
Ви ознайомилися з усіма документами?
З усіма документами я ознайомився.
Ви щось з цього приводу хочете сказати від себе особисто?
Я е, то, що хочу сказати, я викладу прийму рішення в нарадчій кімнаті. Викладу.
А я е, переконаний в тому, що ви не маєте права приймати рішення по даній скарзі. Тому що ви зацікавлена особа, оскільки в заяві про злочин, яка міститься в цих матеріалах справи, міститься юридична особа, в якій ви працюєте, Вінницький міський суд, і голова суду, керівник юридичної особи цієї. Тому я вважаю, що ви є зацікавленою особою і ви не маєте права розглядати цю скаргу.
Чи маю я е, розцінювати зараз вашу, ваші слова як заяву про відвід?
Е, Я не знаю, як це правильно розцінювати.
Ну, я вас запитую.
Я, я подав е, скаргу, верніше, заяву про злочин, на, в тому числі на працівника юридичної особи Вінницький міський суд і на сам Вінницький міський суд як юридичну особу Вінницької області. Е, Ви, наскільки мені відомо, являєтесь працівником цієї юридичної особи. Так само ви
Я не являюся працівником, я являюся суддею Вінницького міського суду Вінницької області.
так, на ухвалах, які ви е, видаєте, ставиться печатка юридичної особи з ідентифікаційним кодом і ваше прізвище, і ваш підпис. В тому числі ви отримуєте зарплатню від е, юридичної особи з назвою Територіальне управління Державної судової адміністрації, код ЄДРПО не пам'ятаю. Також є юридична особа, суб'єкт господарювання, утворений, здається, в дев'яносто сьомому чи дев'яносто восьмому році, у нас є витяг і карточка реєстраційна, е, від якої ви отримуєте кошти у вигляді зарплатні. Е, Вона також зазначена в заяві про злочин. Тому ви, на мою особисту думку і громадську позицію, не маєте права розглядати дану вид скарги.
Плесак, я вам задаю, чи маєте ви відвід судді Калиняку?
Я вважаю це некоректним питанням.
Чи маєте ви відвід? Якщо ви маєте від, е, відвід, будь ласка, оголос- оголосіть вашу заяву про відвід слідчого судді Калиняку.
На мою особисту думку, дана скарга не може взагалі розглядатися в цій юридичній особі, Вінницький міський суд Вінницької області.
Ви не довіряєте взагалі Вінницькому міському суду.
Не довіряю. Ця юридична особа не може розглядати.
Заяви про відвід я вам від вас не
Ви, як працівник цієї юридичної особи, і взагалі ця юридична особа з назвою Вінницький міський суд Вінницької області, код ЄДРПО тридцять вісім тридцять два вісімдесят сім двадцять, взагалі не має права розглядати дану скаргу.
Плесак, ви
Я особисто читаю Конституцію і бачу, що там написано: суди утворюються, реорганізовуються і ліквідовуються законом. Єдиний законодавчий орган – парламент, Верховна Рада України. У нас є запити і відповіді. Зазначено, що відсутній Такий закон, яким створено Вінницький міський суд Вінницької області. Тим паче, що ця юридична особа з вісімнадцятого року знаходиться в стані ліквідації. З того ж року за цією адресою діє інша юридична особа – Вінницький окружний суд Вінницької області. Тому я вважаю, що дана юридична особа не має права розглядати дану скаргу. Ви наголошуєте, що ви суд, а я стверджую, що ви працівник суб'єкта господарювання
Ви стверджуєте своє, а я наголошую на те, що я суддя Вінницького міського суду Вінницької області, і який розглядає сьогодні вашу скаргу.
юридичної особи.
Я бачив вашу заяву, бачив матеріали перевірки.
Я, я надав докази, що юридична особа Вінницький міський суд Вінницької області, реєстраційна карточка в матеріалах є і витяг Є Д Р П О. І там чітко зазначено, діє на підставі модельного статуту. Сухоставський в дві тисячі дванадцятому році пішов і утворив приватний суб'єкт господарювання, приватну юридичну особу. А законодавством не передбачено, зокрема Конституцією, що має вищу юридичну силу, не передбачено, щоб суди були юридичними особами. Це суб'єкт публічного права, а суб'єкти публічного права утворюються виключно законом. На підставі постанови Кабінету міністрів України сто вісімнадцять утворюються виключно суб'єкти господарювання. Тому Вінницький міський суд Вінницької області з кодом Є Д Р П О не має права розглядати скарги так-, такого роду. Некомпетентний. Це моя громадянська позиція.
Право, ви маєте, як громадянин України, маєте право звертатися, як ви кажете, до незаконно створеної юридичної особи, яка обзиває, на вашу думку, себе Вінницький міський суд. То якщо ви кажете, що незаконно створена, то чому ви сюди звертаєтеся?
Я, як людина, вільна людина і громадянин, маю право на звернення до суду.
Яким чином ваші права, законні права, передбачені Конституцією України, може захистити незаконно створена юридична особа?
В тому то і справа, що по плодам їх пізнаєте їх. По попередніх всіх скаргах, які мені відхилили, я бачу, що тут немає сенсу захищати свої права.
То чого ви звертаєтесь?
Тому маю право на справедливий суд, утворений законом. Це передбачено міжнародним правом, що є частиною національного законодавства і ратифіковано Верховною Радою України. Для того, щоб звернутися в міжнародні правозахисні організації, потрібно пройти всі національні засоби захисту. Тому я ж недаремно в скарзі написав: я людина з повними правами громадянина Сергій Володимирович Крисак, України за національності, її потерпілий жертва, вимушений звернутися до зареєстрованої юридичної особи колоніальної адміністрації, на мою суб'єктивну думку, з назвою Вінницький міський суд Вінницької області, код Є Д Р П О тридцять вісім тридцять два вісімдесят сім двадцять, з метою формалізації звернення про порушення прав людини та фіксації правової бездіяльності, оскільки інші форми захисту в державі Україна фактично відсутні.
Ви якісь пояснення бажаєте дати?
Та що тут додати?
Суд виходить на нарадчу кімнату.
Тут заперечувати треба, а заперечити, на мою думку, немає чим.